Доброго раночку, малята! Сьогодні в нас з вами дуже-дуже цікаве та важливе заняття. Тема його – безпека вдома. Тому слухайте уважно та запам'ятовуйте правила безпеки.
Привіт, малята! Сьогодні ми хочемо вам нагадати правила безпечної поведінки вдома. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Але, дітки, пам'ятайте, та розеток не чіпайте. Струм лихим ще може бути, опіки щоб не здобути. Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей це не цукерки. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікні сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно, не підходьте до вікна, бо підступна висота. Отже, малята, ви зрозуміли, що вдома буває безліч усіляких небезпек. Щоб не трапилось біди, не треба чіпати дрібні іграшки, ліки, не чіпайте закритих шухлядок, не стрибайте на дивані, не чіпайте електричні прилади. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо 103. А що ж можна робити, запитаєте ви? Можна грати, малювати, можна любій матусі допомагати, прибирати, складати речі, прибирати бруд на полицях. І все буде добре, маленькі розумнички.